Припинення договору оренди землі. Договір оренди землі припиняється в разі закінчення строку, на який його було укладено, викупу земельної ділянки для суспільних потреб та примусового відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності в порядку, встановленому законом, поєднання в одній особі власника земельної ділянки та орендаря, смерті фізичної особи орендаря, засудження його до позбавлення волі та відмови осіб, зазначених у статті, від виконання укладеного договору оренди земельної ділянки, ліквідації юридичної особи орендаря, припинення дії договору, укладеного в рамках державного приватного партнерства, у тому числі концесійного договору, щодо договорів оренди землі, укладених у рамках такого партнерства, припинення розірвання спеціального інвестиційного договору, укладеного відповідно до Закону України про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Договір оренди землі припиняється також в інших випадках, передбачених законом. Договір оренди землі може бути розірваний за згодою сторін, правочин про розірвання договору оренди, суборенди землі сільськогосподарського призначення орендарем, суборендарем, за яким є юридична особа приватного права, крім акціонерного товариства повного та командитного товариства, є значним правочином та потребує попереднього прийняття загальними зборами учасників або іншим вищим органом такої юридичної особи. Рішення про надання згоди на його вчинення, крім випадку, якщо статутом юридичної особи прямо передбачено, що такий правочин не є значним. У разі неприйняття загальними зборами учасників або іншим вищим органом юридичної особи рішення про надання згоди на вчинення такого значного правочину, крім випадку, якщо статутом юридичної особи прямо передбачено, що такий правочин не є значним, такий правочин є нікчемним. На вимогу однієї із сторін договір оренди може бути достроково розірваний за рішенням суду в порядку, встановленому законом.